Сьогодні про обов'язкову реєстрацію юросіб в єдиній судовій системі, про відповідальність за затримку зарплати, паперові Є Т Т Н та новий звіт для платників єдиного податку третьої групи є резидентів. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. двадцятого липня двадцять третього року опубліковано закон номер тридцять два два нуль, яким передбачено, зокрема, поширення обов'язку реєстрації електронного кабінету в судовій інформаційній системі для всіх юридичних осіб. У разі звернення до суду особи, яка зобов'язана зареєструвати електронний кабінет, але не виконала свого обов'язку, документи такої особи будуть залишатися судом без руху або повертатися, не приймаючись до розгляду судом, в залежності від виду процесуального документу. Передбачена також можливість для сторони направляти документи через єдину судову систему іншим учасникам справи у разі наявності в них електронного кабінету та інші особи. В законі зазначено, що адвокати, нотаріуси, державні та приватні виконавці, арбітражні керуючі, судові експерти, органи державної влади та інші державні органи, органи місцевого самоврядування і інші юридичні особи реєструють свої електронні кабінети в єдиній судовій системі або її окремій підсистемі, що забезпечує обмін документами в обов'язковому порядку. Інші особи реєструють свої електронні кабінети в єдиній судовій системі або її окремій підсистемі або модулі, що забезпечує обмін документами в добровільному порядку. Відповідно до прикінцевих та перехідних положень закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування та вводиться в дію через дев'яносто днів з дня його опублікування, окрім підпунктів, в яких йдеться про обов'язкову реєстрацію юридичними особами приватної форми власності електронних кабінетів в єдиній судовій системі. Такий обов'язок вводиться в дію через сім місяців з дня опублікування цього закону. Опубліковано закон двадцятого липня і він набирає чинності на наступний день після опублікування, тобто двадцять першого липня. Отже, такий обов'язок буде впроваджено в цивільному та адміністративному судочинстві для юридичних осіб приватної форми власності з двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Наказом Мінфіну номер триста тридцять один затверджено форму податкового розрахунку сум надходжень платника третьої групи єдиного податку на рахунки у банках і сум утриманого з них податку. Наказ набирає чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на сьогодні не опублікований. Подання цієї форми до податкової передбачено Податковим кодексом. Такий розрахунок подається лише у разі зарахування коштів на рахунок платника єдиного податку третьої групи електронного резидента.
При цьому податкові агенти платників єдиного податку третьої групи електронних резидентів окремо відображають обсяг надходжень на рахунок, що оподатковані за ставкою п'ять відсотків від суми зарахованих коштів, та обсяг надходжень на рахунок, що оподатковані за ставкою п'ятнадцять відсотків від суми зарахованих коштів у разі перевищення відповідного ліміту. Всі питання щодо складання звітності, ведення бухгалтерського обліку та оподаткування бухгалтери можуть вирішити за допомогою наших експертів. Передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один надається доступ до унікального сервісу «Особистий консультант». На всі запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Урядовці пропонують посилити захист вимог працівників щодо виплати заборгованості із заробітної плати, в тому числі у випадку неплатоспроможності роботодавця. З цією метою дев'ятнадцятого липня було зареєстровано відповідний законопроект номер дев'яносто п'ять десять, яким передбачається, зокрема, зобов'язати роботодавця у разі затримки виплати зарплати на строк більше п'ятнадцяти календарних днів після закінчення місяця, за який здійснюється виплата, сплатити працівникові пеню за кожен день затримки та суму компенсації, надати право працівнику тимчасово припинити виконання роботи у разі затримки виплати зарплати на строк більше п'ятнадцяти календарних днів. Передбачається здійснювати працівнику виплату компенсації у розмірі трьох середньомісячних зарплат працівника за дванадцять місяців, що передують місяцю, у якому порушено справу про банкрутство чи припинено трудовий договір у разі звільнення працівника до порушення зазначеної справи. При цьому максимальний розмір компенсації не може перевищувати дванадцяти мінімальних заробітних плат станом на перше січня відповідного року. Також передбачається проектом закону включення періоду, за який виплачено компенсацію зарплати, як періоду, за який сплачено Є С В та врахування такого періоду при обчисленні страхового стажу для призначення пенсій та страхових допомог за рахунок коштів соцстрахування. Також законопроект розширює підстави для видання судових наказів не лише про стягнення заборгованості зарплати, а також нарахованої на день виплати суми компенсації втрати частини зарплати та пені у зв'язку з порушенням строків її виплати. І в ньому передбачається закладення законодавчих підстав для створення гарантійної установи задля задоволення грошових вимог найманих працівників у разі неплатоспроможності роботодавця. Отже, радимо роботодавцям нарешті навести порядок із нарахуванням заробітної плати своїх працівників. В цьому вам допоможуть наші майстер-класи, які щотижня проводять експерти з оплати праці і кадрових питань. І вже двадцять п'ятого липня запрошую вас зареєструватися на зарплатно-кадровий форум, об'єднаний звіт за другий квартал та виправлення помилок минулих періодів, а також щорічні відпустки, оформлення, поділ, компенсація, продовження, перенесення, який проведуть Галина Казначей та Яна Ярошенко.
Посилання на безкоштовну реєстрацію знайдете під відео. Майже всіх хвилює питання, чи запровадять електронні товарно-транспортні накладні з першого серпня, бо перше серпня незабаром, а дій від влади поки що жодних. У тестовому режимі електронні товарно-транспортні накладні запровадили першого лютого двадцять третього року. Бізнесу дали півроку на реєстрацію і тестування системи. При цьому компаніям все ще потрібно використовувати паперові супровідні накладні на вантаж. Щоб перейти на електронні Т Т Н, бізнесу потрібно обрати провайдера електронного документообігу. Наразі до системи приєдналися двадцять провайдерів. Два з них, Едін та Птах, пройшли тестування щодо взаємодії з електронними Т Т Н. Частина доопрацьовує програмне забезпечення для сумісності із системою. Електронні Т Т Н мали б повністю замінити паперові супровідні документи з першого серпня, але станом на сьогодні відсутні жодні чинні нормативні документи, які б регулювали це питання, окрім порядку реалізації експериментального проєкту щодо впровадження електронного документообігу електронних Т Т Н. На сьогодні законодавство вимагає і надалі використовувати в діяльності паперові Т Т Н, навіть якщо сторони добровільно вирішили користуватися електронними Т Т Н. Отже, навіть якщо ви прийняли участь в експериментальному тестуванні електронних Т Т Н, ви вимушені її друкувати і видавати водієві. Як бачимо, експеримент поки що залишається експериментом, а ми чекаємо на дії від законотворців і друкуємо паперові електронні Т Т Н. Податківці постійно здійснюють контроль за дотриманням вимог законодавства щодо використання Р Р О, програмних Р Р О, суб'єктами господарювання, які проводять розрахункові операції у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. За результатами таких заходів було виявлено низку суб'єктів господарювання, які здійснюють незаконну діяльність, а саме використовують програмне забезпечення із спеціальними прихованими функціями, що дозволяє маніпулювати загальним обсягом проведених розрахункових операцій та спотворювати інформацію в розрахункових документах та фіскальних звітних чеках. Так, податківцями виявлено мережу магазинів, у якій при продажу товарів за готівку видавалися чеки, що імітують фіскальні, створені за допомогою традиційного Р Р О із зазначенням всіх необхідних реквізитів, оригінальних чеків, фіскальний номер Р Р О, заводський номер Р Р О та інші, що належать зареєстрованому в Д П С Р Р О. Але інформація про такі операції не надсилалася до системи обліку даних Р Р О. У ході проведення фактичної перевірки одного з магазинів вказаної мережі податківці виявили проведення готівкових розрахункових операцій при продажу товарів, у тому числі підакцизних, без застосування фіскалізованого Р Р О з видачею спотворених розрахункових документів на загальну суму понад шість мільйонів гривень. Такі незаконні дії платника податків дають підстави зробити висновки, що програмні Р Р О, які Використовується суб'єктом господарювання, дозволяє ухилятися від належного обліку і сплати податків. Порушників буде притягнуто до відповідальності відповідно до чинного законодавства. Повідомили про таке порушення саме сумлінні споживачі. До речі, перевірити справжність фіскального чека можна на веб-порталі Д П С у розділі «Електронні сервіси», де функціонує пошуковий сервіс «Пошук фіскального чека». Д П С на своєму сайті надала роз'яснення, хто має подавати документи при зупиненні розрахунку коригування до податкової накладної, чи покупець, чи продавець. Отже, у разі зупинення реєстрації П Н Р К в єдиному реєстрі податкових накладних податкова протягом операційного дня надсилає в електронній формі у текстовому форматі в автоматичному режимі платнику податку квитанцію про зупинення реєстрації П Н Р К, яка є підтвердженням зупинення такої реєстрації. Пунктом одинадцять порядку номер одинадцять шістдесят п'ять визначено, що у квитанції про зупинення реєстрації П Н Р К зазначаються номер та дата складання П Н Р К, критерії або критерії ризиковості платника податку або ризиковості здійснення операцій, на підставі яких зупинено реєстрацію П Н Р К в єдиному реєстрі, з розрахунковим показником за кожним критерієм, якому відповідає платник податку. А також пропозиції щодо надання платником податку пояснень та копій документів відповідно до порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Податковим кодексом передбачено, що розрахунок коригування, складений постачальником товарів послуг до податкової накладної, яка складена на отримувача платника податку, підлягає реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних отримувачем послуг або покупцем товарів, якщо передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів або послуг їх постачальнику. Для чого постачальник надсилає складений розрахунок коригування отримувачу? Отже, у разі зупинення реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних розрахунку коригування, який передбачає зменшення суми компенсації вартості товарів послуг, пояснення та, та копії документів, необхідних для прийняття податківцями рішення про реєстрацію розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних подаються платником податків продавцем, що зазначений в розрахунку коригування та податковій накладній, яка коригується. До першого серпня дві тисячі двадцять третього року діє частковий мораторій на проведення позапланових перевірок. Це перевірки, які можуть проводитися згідно з підпунктом шістдесят дев'ять два підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. Зокрема, камеральні перевірки, деякі документальні позапланові перевірки – це ті, що проводяться на звернення платника податків, або документальні позапланові перевірки платників податків, за якими отримано податкову інформацію, що свідчить про порушення платником валютного законодавства, або ж Позапланові перевірки з питань оподаткування юридичними особами або іншими нерезидентами, які здійснюють господарську діяльність на території України, доходів, отриманих нерезидентами із джерелом їх походження з України, або документальні позапланові перевірки нерезидентів, а також фактичні перевірки. Податківці у своїх роз'ясненнях нагадали, що камеральна податкова перевірка – це перевірка, яка проводиться у приміщенні контролюючого органу виключно на підставі даних, зазначених у податкових деклараціях, розрахунках платника податків та даних системи електронного адміністрування П Д В, а також даних Єдиного реєстру акцизних накладних та даних системи електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового та даних системи Р Р О. Камеральна перевірка проводиться Д П С без будь-якого спеціального рішення керівника і без направлення на її проведення. Перевірці підлягає вся податкова звітність. Згода платника податків на перевірку та його присутність під час проведення камеральної перевірки не обов'язково. Камеральна перевірка своєчасної сплати узгодженої суми податкового зобов'язання проводиться виключно на підставі даних, що зберігаються в інформаційних базах самого податкового органу. Камеральна перевірка податкової декларації або уточнюючого розрахунку може бути проведена лише протягом тридцяти календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку їх подання. А якщо такі документи були надані пізніше, то за днем їх фактичного подання. Податківці мають право провести таку камеральну перевірку протягом тисячі дев'яноста п'яти календарних днів з дня фактичної оплати узгодженої суми податкового грошового зобов'язання, з дня вчинення правопорушення та після закінчення строку давності тисяча дев'яносто п'ять днів, який припадає на період дії воєнного стану. При цьому строк давності, визначені статтею сто два Податкового кодексу тисяча дев'яносто п'ять днів, збільшується на весь період дії воєнного стану. Якщо протягом зазначеного строку податковий орган не визначає суму грошових зобов'язань, платник податків вважається вільним від такого грошового зобов'язання, в тому числі від нарахованої пені. А спір стосовно такої декларації або податкового повідомлення не підлягає розгляду в адміністративному або судовому порядку. Але вже з першого серпня очікується підписання законопроекту номер вісімдесят чотири нуль один, яким передбачено повернення податкових перевірок. Про те, які перевірки відновлюються, як підготуватися та захищатися, ви дізнаєтеся двадцять шостого липня на Великій податковій конференції. Законопроект номер вісімдесят чотири нуль один від скасування воєнних пільг до податкових перевірок. Нові реалії для ФОП і ТОВ. Крім того, наші експерти Ірина Губіна, Любов Романчук та Яна Жолобецька допоможуть вам розібратися з вже прийнятим та опублікованим текстом законопроекту. Зокрема, дізнаєтесь, як юридичним особам безпечно повернутися з двох відсотків єдиного податку на загальну систему та які перехідні операції несуть в собі ризики, а також як відзвітувати за квартал. Також розберете практичні кейси переходу ФОП першої, другої, третьої групи з двох відсотків єдиного податку, річні ліміти після переходу та як не втратити пільги і не наразитися на штрафи. Безкоштовна реєстрація на велику податкову конференцію за посиланням під відео.
чотирнадцятого липня прийнято законопроект номер дев'яносто чотири тридцять один, яким пропонується внести зміни до статті сімдесят три Кодексу законів про працю, визначивши, що лише двадцять п'ятого грудня відзначається Різдво Христове. п'ятнадцятого липня замість двадцять восьмого липня святкуємо День української державності. першого жовтня, а не чотирнадцятого жовтня відзначаємо День захисників і захисниць України. Як зазначено у пояснювальній записці, метою законопроекту є відмова від російської спадщини. Підписання законопроекту президентом, за словами депутата Ярослава Железняка, очікується вже після двадцять восьмого липня. Отже, цього року День української державності святкуватиме ще двадцять восьмого липня. І наостанок нагадаю вам про статистичні та податкові звіти, які необхідно подати найближчими днями. двадцять п'ятого липня – останній день подання за другий квартал звіту про продаж і запаси товарів продукції в оптовій торгівлі, звіту про обсяги реалізованих послуг, звіту про продаж і запаси товарів у торговій мережі та звіту про капітальні інвестиції. Також до двадцять п'ятого липня включно необхідно подати за другий квартал звіт про перевезення автотранспортом вантажів за видами вантажів та пасажирів за видами сполучення, звіт про перевезення вантажів і пасажирів водним транспортом та звіт про оплату населенням житлово-комунальних послуг та електроенергії. А ось двадцять восьмого липня – останній день сплати багатьох податків і зборів за другий квартал, зокрема авансового внеску з податку на нерухоме майно, авансового внеску з транспортного податку юрособами, єдиного податку платниками четвертої групи. Також до двадцять восьмого липня включно не забудьте сплатити Є С В гірничими підприємствами з доходу за червень, авансовий внесок з туристичного збору за липень платниками, які сплачують туристичний збір, авансами щомісячно, та податки за червень, зокрема податок на додану вартість, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір із нарахованого, але не виплаченого доходу за червень. Крім того, двадцять восьмого липня останній день сплати за червень акцизного податку, плати за землю, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом та єдиного податку із сум доходів платників єдиного податку третьої групи за ставкою два відсотки. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.